Число фі дорівнює корінь з п'яти плюс один поділити на два називають золотим перетином, який тісно пов'язаний з послідовністю чисел Фібоначчі. Узгодьте вираз один, три та проміжок А Д, якому належить значення цього виразу. Дивимось перше. Фі в нульовому. Можна тут нічого не підставляти, оскільки будь-яке число в нульовому дорівнює одиниці. Проміжок від нуля до одного, один включаємо, отже, перший варіант В. Друге. Корінь з п'яти відняти один помножити на фі. Одразу підставляємо фі, корінь з п'яти плюс один ділимо на два. Корінь з п'яти відняти один в нас буде множитись на чисельник корінь з п'яти плюс один. Це формула різниці квадратів. Отже, корінь з п'яти у квадраті відняти один у квадраті. І ділимо на два. Корінь з п'яти у квадраті, це залишається підкореневий вираз п'ять, один у квадраті – це один. Ділимо на два. п'ять відняти один – чотири, чотири других – це два. два, дивимось, включає проміжок від одного до двох включно, отже, другий варіант Г. Третє. Логарифм два фі відняти один одразу підставляємо, отже, два помножити. Корінь з п'яти плюс один поділити на два, мінус один, і основа логарифма одна п'ята. На два скоротили, дорівнює. Перепишемо логарифм з основою одна п'ята. Після скорочення залишилось у нас корінь з п'яти плюс один мінус один. Плюс один мінус один – нуль. Залишається логарифм кореня з п'яти з основою одна п'ята. Зробимо одну основу. одна п'ята – це п'ять в мінус першому. Корінь з п'яти – це п'ять в степені одна друга. Одну другу виносимо перед логарифмом, одна друга помножити. Мінус один показник виносимо перед логарифмом, але за правилом маємо один поділити на цей показник на мінус один. Так, не дорівнює, а залишається в нас логарифм п'яти з основою п'ять. Логарифм п'яти з основою п'ять – це один. Отже, одну другу множимо. один поділити на мінус один – це буде мінус один. Одну другу множимо на мінус один – це буде мінус одна друга, і помножити на один – мінус одна друга. Тобто мінус нуль цілих п'ять десятих. Мінус нуль цілих п'ять десятих від'ємне число належить проміжку від мінус одного до нуля. Варіант Б.